Так, ремонт ліхтаря для військових. Плату залили лаком і додали охолодження у вигляді фольги. Все це посадили через клей теплопровідний. І сама проблема була, що міняли кнопку. Все чудово працює. І другий це ультрафіолет. Ось так. Взагалі не гріється, ледь теплий. Все чудово. Шпарить, що дурний. Дуже яскраво. Зараз будемо збирати. Ну все, ліхтарик повністю готовий. Т шість світлодіод, фокусуємо і вмикаємо ультрафіолет. Теж дуже потужний. Так. Такі водяні знаки, все показує. А саме ультрафіолет там, точ-, точніше не нам, а військовим, щоб перевіряти різні маркування та таємні знаки. Ну, передається тепло на корпус так, добряче. Недаремно зробили додаткове охолодження.